Вчора новий президент Польщі Кароль Навроцький ініціював законопроект, який може заборонити бандерівські символи, як він каже, але які він не уточнив. Він пояснює це наступним чином. Мета його такої ініціативи – протидія російській пропаганді та зміцнення відносин України з Польщею на основі партнерства, взаємної поваги та чутливості. І це виглядає дико. Ну, як ти можеш бути притомним політиком, якщо ти говориш, що забороняючи українські символи, а бандерівські, як він каже, символи, які він не уточнює, це наші українські символи, ти в такий спосіб протидієш російській пропаганді. Ти навпаки її підіграєш. Це так не працює. За словами польського лідера, законопроект містить принцип «стоп бандеризму». Навроцький не уточнив, про що йдеться мова, але швидше за все мова йде про символіку ОУН-УПА, пишуть польські ЗМІ. І також ви знаєте, що він ветував допомогу українцям вісімсот плюс, про це вже на каналі говорилося неодноразово, і я розповідав, і також розповідав Ігор Чаленко тут на каналі, який готує вже спеціальні випуски для нашого з вами каналу, тому можете їх переглядати. Окрім того, мовилися вчора і про відключення Starlink. Про це говорив міністр цифровізації. Явне, не те що певне, явне протиріччя у, в уряді польському є, тому що він представлений різними політичними силами. І мовилося вчора про те, що тепер через це вето Навроцького в Україні можуть відключити Starlink. Starlink не будуть відключати, про це заявили в канцелярії польського президента Кароля Навроцького. Навроцький говорить одне, а його команда спростовує те, що він говорить. Керівник канцелярії польського президента Збігнєв Богуцький спростував слова уже тут цифрового міністра Гавковського про припинення оплати за послуги Starlink. І каже, вето пана президента не відключає інтернет Starlink для України, оскільки витрати на цей зв'язок фінансуються на підставі положень чинного закону, а проект, внесений президентом до Сейму, зберігає цей порядок. Ну, то треба тоді ініціативи правильні проявляти, а не займатися політиканством. Шкода, що чинний президент Польщі справді до такого вдається. Втім, добре, що хоча б не відключають Starlink, тому що для нас це вкрай важливо. І тепер ще до е, Сполучених Штатів Америки, друзі, одна цікава новина. Адміністрація Трампа розглядає можливість запровадити санкції проти посадовців Європейського Союзу. Виявляється, вони можуть запровадити санкції проти своїх союзників по НАТО швидше, ніж проти Росії. За інформацією Reuters, під потенційні санкції США можуть потрапити європейські посадовці, які причетні до ухвалення акту про цифрові послуги. Він зобов'язав технологічні гіганти докладати більше зусиль для боротьби з незаконним контентом і насамперед зачепив американські компанії. Ну, Трампу це не дуже сподобалося.
І також, друзі, на завершення вам ще пару новин з Росії та із України. Влада Росії продовжує денонсацію міжнародних договорів Ради Європи. Вона цей процес розпочала ще в лютому, березні двадцять другого року, тому це не нове, просто в якості інформації. Незабаром Росія вийде з Європейської конвенції про запобігання катуванням та нелюдському або принижуючому гідність поводженню чи покаранню. Це випливає з постанови прем'єр-міністра Михайла Мішустіна. Знову ж таки, друзі, наголошую, це нічого нового, це те, до чого Росія рухається вже впродовж понад трьох років. В Україні щодо е, можливості виїзду юнаків-призовників віком до двадцяти чотирьох років. Рішення про виїзд молоді віком до двадцяти двох років буде прийматися після дискусії із військовими та представниками суспільства. Про це заявив спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук. Ініціатива прийнята неоднозначно навіть і в українському суспільстві, і у владі, і серед військових. Тому Стефанчук сказав, поки що це питання на паузі. А от Юлія Свириденко, чинна прем'єр-міністерка України, вчора, двадцять п'ятого серпня, на полях національного молитовного сніданку, про який ну просто маса фотографій у мережі Facebook. Молитовний сніданок проходив в Києві. Так от вона підтвердила для Радіо Свободи, що її рідний брат виїхав з України до повномасштабного вторгнення Росії і проживає за кордоном. Віталій Свириденко раніше був депутатом Чернігівської обласної ради і представляв партію «Слуга народу». Дістають скелети із шаф нових топ-політиків. Так було, так є і так буде. І це правильно.